Учити літати, літати високо, далеко, учити мріяти, мріяти красиво, учити творити, творити з душею. Це і є покликання педагога.
Шановні вчителі, хочу вас привітати з Днем вчителя та побажати вам міцного здоров'я, слухняних учнів та миру.
Моя вчителька наче сонце, яке надає нам силу і обігріває.
Моя вчителька як квіточка в нашому шкільному саду.
Моя вчителька — це чарівника, яка невидимим ключем відкриває наші серця.
Моя вчителька, наче садівник, який вирощує квіти, невтомна трудівниця за роботою, яка гоїть рани, проганяє тугу, вселяє віру в майбутнє.
Моя вчителька як матуся, добра, лагідна і ніжна.
У найпрекраснішу пору, коли шелестить падолистом осінь, у лузі снує мереживо бабиного літа, а над землею пламеніють різнобарвні квіти, приходить свято – День працівників освіти.
День учителя, вихователя, людини, що засіває в юних душах велику любов до України, її народу і землі. Людини, яка не літає, а крила має. І усе своє життя присвячує дитині.
До всіх освітян з вітальним словом звертається начальник Селидівської міської військової адміністрації Анатолій Немченко.
Колись ми росли та вчились жити, отримували нові знання та навички. Тепер ви навчаєте вже нове покоління дітей. Дітей, які живуть в умовах війни та боротьби з російським агресором. Ви проводите поруч з учнями багато часу, стаєте для них справжнім другом, який підтримує та знайомить зі світом. Ви виховуєте в наших дітях любов до рідної країни та сім'ї. Дякую вам за сміливість, наполегливість, витримку. Дякую за те, що збагачуєте дітей знаннями та допомагаєте на їхньому шляху. Бажаю вам мудрості, терпіння та стати справжнім прикладом для ваших учнів. Зі святом!
Багато працівників освіти з перших днів війни пішли захищати суверенітет України та надали можливість нам працювати, а нашим дітям навчатися.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім і як болить війна. Яке в них серце, щире чи терпляче? Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Зі словами вітання до вас звертається начальник відділу освіти Селидівської міської ради Тетяна Мелікова.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом, Днем працівника освіти. В ці нелегкі часи я зичу вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги, творчості та наполегливості. Дякуючи вам, ми маємо велику можливість навчати, нести вогник знань. Дякую вам за вашу відданість роботі, плідну працю, творчість та креативність. Зі святом!
У першу неділю жовтня це свято завітає у кожну родину, адже це не тільки професійне свято педагогів, це свято всього народу, який шанує нелегку і клопітку вчительську працю.
Всіх вітаю, друзі, на каналі «Знання – це сила». Сьогодні в нас День вчителя, і я просто не можу пройти повз цього величезного свята. Респект усім вчителям! Ви такі круті, даєте нам знання, підтримуєте складні моменти. Ви вклали в нас багато сил та часу, і за це вам величезне дякую. Загалом хочемо вас привітати від імені всіх підлітків з цим чудовим днем і побажати вам миру, багато терпіння, натхнення, успіхів у роботі та, звісно ж, міцного здоров'я.
Я хочу привітати всіх фахівців нашого закладу з їх професійним днем, Днем вчителя. Бажаю міцного здоров'я, фінансової стабільності та великого щастя. Ой, ну що це я, от тільки їх взяв. Взагалі, вітаю усіх фахівців освіти з їх професійним днем. Ой, будьте щасливі!
Друзі, всім hello на моєму авторському каналі. На вулиці чудова, тепла погода, а це символ файного свята. Я тут замислився. Дорогі вчителі, чи дивитесь ви мій канал? Ви справжні супергерої. Бажаю вам більше натхнення, креативних ідей і, звісно, щоб діти хоч іноді робили домашнє завдання без нагадувань. Ви провідники у світ знань та самостійності. Зі святом! І пам'ятайте, вчитель – це назавжди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій блог, діліться своїми спогадами про навчання в коментарях. Всім файного дня!
Професія вчителя – вічна професія. Поки існують діти, їм потрібні наставники, вихователі, учителі, викладачі, майстри своєї справи. Ті, про яких кажуть «вчитель від Бога».
Слово для привітання надається голові Селидівської міської організації профспілки працівників освіти і науки України Олені Гайчук.
Шановні колеги, з великою повагою я вітаю вас з професійним святом. Сьогодні я маю честь привітати вас і виразити слова шаленої вдячності за вашу щоденну сумлінну працю в непростих умовах з тривогою у серці. Не дивлячись ні на що, ви навчаєте, розвиваєте, виховуєте молоде покоління, допомагаєте дітям, що мають фізичні і ментальні порушення, надаєте професійну і методичну допомогу, організовуєте роботу закладів. Шановні колеги, навіть під час війни не втрачайте віру в світле майбутнє. Міцного вам здоров'я, душевного спокою, психологічної рівноваги, успіхів у роботі, безтривожного навчального процесу і достойної оплати праці. Зі святом вас!
Учитель — це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це дружні класи, із радощами і болем, від перших навчальних кроків до випуску, як Атестату 11 довгих років для нас ви як мами і тата. Ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа. Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало, а ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися буде краще, без мрій таке в нас гасло. Від перших навчальних кроків до випуску й атестату 11 довгих років для нас ви як мами і тата. Ці дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.